Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Продовжуємо коктейлі, охолоджуючі, бо дуже велика спека на вулиці. Значить, для, для цього коктейля потрібно льод, звичайний льод з простої води, питної води. Льод заливаємо, а ні, сюди додаємо ще кавовий льод. У нас, ми робили його на той коктейль, у нас залишилося. Можна зробити каву, просто каву. Ну, у нас є кавовий лід і так буде холодніше. Якраз по три кусочка тут є льодик. Тепер сюди додаємо ще по столовій ложці сиропу. У нас шоколадний, можна додати будь-який сироп. І це все треба залити апельсиновим соком. І коли перший раз я попробувала цей коктейль і узнала про, за складові, тут думаю, боже, як же ж, що ж тут кофе і апельсиновий сік, як його можна пити? Ну він настільки смачний, спробуйте обов'язково. Ну і саме головне зараз, що охолоджує. Все. Ну і отак от перемішали. До речі, коктейль називається ДЖМІЛЬ. Колись, не колись, я ось недавно була на дачі, ми з дівчатами ходили в кафе вранці для того, щоб набратися позитивних емоцій, купляли собі коктейлі, купляли узвар, пили вранці, чай, кофе, ну, в общем, разне. То цей ДЖМІЛЬ самий смачний. Так що спробуйте обов'язково, і вам, я думаю, сподобається. Охолоджуючий коктейль ДЖМІЛЬ. Ще раз повторюю: льод, сік апельсиновий, кава і сироп. Любий сироп, який можна. Можна, до речі, ще не тільки апельсиновий сік, а гранатовий, теж непогано виходить. В общем, можна експериментувати. Коктейль дуже смачний. Випили ми цей коктейль, залишився лід, і ми додали просто апельсинового соку. Це небо і земля. Кава додає свій смак такий до апельсинового соку. Ніколи б не подумала, що такі два напої можуть поєднатися. Апельсиновий сік і кава. Але тим часом вони єднаються і дуже-дуже смачно виходить. Так що зробіть обов'язково, це не, ну, такий смак, я навіть не знаю, не, не, неможливо нічим порівняти. Ну і сироп, звісно, теж, іменно шоколадний сироп сюди в тему йде. Ну, можна, казали, що можна ще фруктові сиропи, кокосовий дуже добре сюди підійшов би теж. В общем, спробуйте обов'язково, ну, смак неперевершений, дуже смачно.
І ще хочу показати вам метод, як ми розробляємо диню. Ось та, можна, кстати, і кавуна так, ну кавун більше стікає, диня вона сухіша. От шапочкою накриваю, в холодильник кладу. Значить, звичайну диню розрізала, вичистила, порізала на кубики. Тут ось трошки абрикоси, накрила шапочкою і поставила в холодильник. Тоді прохолодно, приємно їсти і не треба пачкати руки. Вилочкою взяв і поїв. Так що такий метод дуже-дуже класно, швидко, потім приємно їсти. А тепер ми ще одне по поводу льоду. Лід замерз... заморожували цими кубиками, надоїло нам кубиками. Юра придумав і дуже дієвий спосіб, отакий, <laughs> просто звичайні стаканчики ось набираємо в цю коробочку, дуже зручно склали, в морозилку поставили, зато потім вже як кинув в чашку, так чувствується, що охолоджує лучше любий напій чи навіть просту воду. Так що ми перейшли вже на отакі квадра... на такі кусочки льоду. Це вже не катить така штука. Витягуємо з морозилки стаканчик, лишаємо на пару хвилин просто на столі. При нинішній жарі дві хвилини хватає для того, щоб лід раз висип викинути в стакан з водою.